Тарас Григорович Шевченко. Ну що б, здавалося, слова. Ну що б, здавалося, слова, слова та й голос, і більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать од Бога, й голос той, і ті слова ідуть меж люди. Похилившись, не те, щоб дуже зажурившись, я сам на палубі стояв і сторч на море поглядав, мов на Іуду. Із туману, як кажуть, стала виглядать червонолиця Діана. Я вже думав спать лягать, та став, щоб трохи подивитись на круглолицю молодицю, чи теє дівчину. Матрос, таки земляк наш з островної, на вахті стоя журився сам собі чогось, та й заспівав, звичайне тихо, щоб капітан не чув, бо з лиха якийсь лихий, хоч і земляк, співа матрос, як той козак, що в наймах виріс сиротою, іде служити в москалі. Давно-давно колись я чув, як стоя під вербою, тихенько дівчина співала. І жаль мені, малому, стало того сіроми сироти, що він утомився, на тин похилився, що люди кажуть і говорять, мабуть, він упився. І я заплакав. Жаль мені, малому, стало того сіроми сироти. Чого ж тепер заплакав ти? Чого тепер тобі, старому, у цій неволі стало жаль, що світ зав'язаний, закритий, що сам єси тепер москаль, що серце порване, побите, і все хороше дороге було в йому та й розлилося, що ось як жити довелося. Чи так, лебедику, еге?